Вітаю вас на моєму кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами рецептом смачних тюфтельок з секретним інгредієнтом. Лише з однієї рибини ви будете мати купу смачних і соковитих, без хліба і без втрати жодних грамів рибної м'якоті тюфтельок. Покажу вам швидкий і економний процес розбирання риби на філе, при якому у відходах залишаються лише кісточки. І тому відтворить його навіть початківець. На каналі вже є вдалі рецепти рибних страв, наприклад, скумбрія фарширована або маринована, всім нам відомий салат шуба в ролах, два види рибних рулетів і всього з однієї рибини. Якщо цікаво, перегляньте. Посилання на рецепти залишу вам в коментарях. І тому, не витрачаючи ні мого, ні вашого часу, бо краще побачити, починаю готувати. І перше, що я зроблю, розроблю рибу на філе зі шкірою і без кісточок, щоб ви впевнилися, що це легко і просто зробить кожен. Зрізаю плавники, розрізаю черевце і видаляю нутрощі. А зараз ловіть лайфхак. Темна плівка чудово видаляється за допомогою паперової серветки. Рибу промиваю під холодною водою, підсушую її паперовим рушничком і ось так легко і швидко її пластую, тобто розділяю її на філе. Багато хто думає, що це клопітка праця і тому купує вже готове філе, на якому купа криї, або готовий фарш, невідомо з чого зроблений. А даремно, я порахувала, що зробити філе з риби самостійно це набагато дешевше і вигідніше, ніж купити в магазині його, або купити фарш невідомого складу. І ось такі два чудових філе зі шкірою отримую на фініші. Зрізаю плавникові кістки, які були заховані всередині, але їх і хребет з риби не викидаю у відходи. Далі покажу, для чого вони знадобляться. Нарізаю на шматки філе для котлетної маси. В сотейник кладу хребет і внутрішні плавники з риби. Заливаю все окропом, додаю сіль і варю декілька хвилин. А тим часом очищаю від шкірки і нарізаю картоплю, зварену в мундирах і охолоджену, та додаю її до подрібненої риби. Минуло хвилин п'ять, мабуть, тому виймаю хребет з бульйону, даю трохи охолонути і легко, швидко і без зусиль відділяю м'якоть від кісток. Таким чином жодних грамів риби я не втрачаю. Бульйон, який залишився, не виливаю, він знадобиться в подальшому. А саме для приготування соусу.
Відварену рибу всипаю до картоплі та рибного філе, додаю обсмажену цибулю і все подрібнюю на м'ясорубці з решіткою з середніми отворами. А далі заправляю котлетну масу, вбиваю яйце, додаю натерте вершкове масло, його можливо замінити на сало, і все вимішую до об'єднання інгредієнтів. Маса чудово об'єдналася, тож натираю чесник, всипаю копчену паприку, сіль і сухий чесник, також чорний перець і промиту ікру, яка, ви бачили, була всередині риби. Все вимішую і вибиваю фарш. Таким чином котлетна маса стане більш однорідною, а вироби ніжні і соковиті. Далі ставлю рибний фарш в холодильник на двадцять-тридцять хвилин для стабілізації, а тим часом приготую соус. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що влітку я готувала домашню натуральну пасту всього з двох інгредієнтів – помідорів та солі. І ось подивіться, як чудово вона зберігається в квартирі. Вміст томатів в ній стовідсотковий, паста без згущувачів, барвників і хімічних домішок, тому раджу вам зберігати її рецепт на майбутнє. Посилання на відео залишу вам в коментарях. До пасированої цибулі та моркви додаю томатну пасту. Якщо ви використовуєте магазинну пасту, то раджу її обсмажити, додавши до овочів, щоб покращити смакові якості соусу. Всипаю сіль, цукор, його можливо замінити на мед, улюблені спеції, копчену паприку, чорний перець і сухий часник. До овочів вливаю, проціджуючи рибний бульйон, який в мене залишився. Все перемішую, обов'язково куштую на смак і ставлю на вогонь прокипіти хвилин десять, мабуть, а поки виймаю з холодильника рибну котлетну масу і буду формувати тюфтельки. Рибна котлетна маса за тридцять хвилин в холодильнику стабілізувалася, стала більш густішою і з нею приємно працювати. З цього набору сировини в кінці відео я залишу вам повний опис. У мене виходить десять пристойних тюфтельок. Якщо у вас велика родина, збільшіть двічі набір сировини. Далі змащую форму олією і панірую напівфабрикат в борошняній паніровці та вкладаю в форму. До речі, вони чудово переносять заморожування, тобто зробити їх можливо заздалегідь і при потребі використовувати. А ще з цієї рибної котлетної маси видаються смачні і соковиті котлети. Додавання у фарш картоплі замість хліба робить їх ніжнішими і соковитішими. Думаю, що приготувавши їх, ви в цьому переконаєтесь.
Запаніровані тюфтельки ставлю в розігріту духову шафу смажитись при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно на п'ятнадцять хвилин. Вони, як ви бачите, чудово підсмажились, тому заливаю їх соусом, накриваю фольгою і тушкую в духовій шафі до готовності приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тюфтельки, як ви бачите, вже приготувалися, а я тим часом приготувала картопляне пюре, бо, як на мене, воно ідеально пасує до них. Дев'ять таємниць ідеального пюре я вже розкривала в одному з відео, посилання на нього також залишу вам в коментарях. А тим часом подивіться, які тюфтельки за цим рецептом ніжні і соковиті всередині, тому, гадаю, їх варто приготувати, пригостити ними друзів і нагодувати рідних, підтримати розвиток українського контенту, підписавшись на канал, натиснути на вподобайку, залишити будь-який коментар і поділитися рецептом з друзями.